Великдень – свято Світлого Христового Воскресіння, Пасха – головна подія року для православних християн і найбільше православне свято. Слово «Великдень» прийшло до нас із грецької мови і означає переходження, звільнення. У цей день ми торжествуємо позбавлення через Христа Спасителя всього людства від рабства дьявола і дарування нам вічного блаженства. Як хресною Христовою смертю здійснено наше спокутування, так і Його воскресінням дароване нам вічне життя. У цей благословенний час дозвольте щиро привітати вас зі святом Світлого Христового Воскресіння. Святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого і дарує надію та впевненість у завтрашньому дні. Поселяє спокій у серцях, укріплює віру та живить душу. Тож нехай Божа милість та благословення оросять ваше життя, а мир, любов та злагода панують у ваших оселях. Зичу вам гарного настрою, відмінного здоров'я, сімейного затишку, незмінного успіху та здійснення усіх задумів, мирного неба над головою та перемоги над загарбником. По милості Божій та молитвам Його Матері Україна здобуде мир та спокій. Христос воскрес!